Дорогі мої брати та сестри, Церква Божа і всі добрі люди, які в цей прекрасний недільний ранок прийшли в Дім Божий, хочу вітати вас словами Воскресшого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Сідайте, друзі. І разом з вами дякувати, друзі, за ту велику милість Божу, що ми сьогодні спасені люди. Заради нас з нами Син Божий Ісус Христос пішов на страдання, пішов на хрест, щоб ми сьогодні були Церквою Божою. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб всякий, віруючий в Нього, не загинув, но мав життя вічне. Алілуя! Слава Ісусу! І Дух Святий, Він продовжує трудитися над нашими безсмертними душами. Сьогодні Господь вже багато говорив через братів до нашого серця, щоб ми збудовувались, укріплялися і направляли наш взор туди, де Син Божий одісную Отця. Алілуя! Користуючись такою нагодою, ми останній раз з нашим братом-служителем були у вас на Дні подяки. І зараз Бог так дав знову бути в церкві, тут в місті Хмельницькому. Я хочу передати вам щирі вітання. Щирі вітання від народу Божого з міста Марганець, від братів-служителів. Ми дякуємо Богу. Ми дякуємо Богу за вашу церкву, дорогі друзі. Ми дякуємо Богу за тих братів, які приїжджають від вашого імені, передають допомогу. Знаєте, я почув, брати вже були і в Запоріжжі, я так собі розмишляю і думаю, коли вони вспівають, коли не вспівають. Але знаєте, це Бог дає сили. Бог дає сили той, хто хоче служити, той, хто хоче трудитися. Слава Ісусу Христу! Хай Бог цьому благословить. Знаєте, я отак наблюдав, ми там, як я вже говорив, даємо людям їсти, кухня така польова. І от коли людина з тим стаканчиком того супу чи з крумкою хліба стоїть так, коли зимно, там стріляють, ті дрони літають, і стоїть та душа і каже: Боже, я дякую тобі. І я так собі розмишляю і думаю, знаєте, що люди, бачачи наші добрі діла, прославляють Господа. Слава Ісусу! Це, знаєте, милість і любов Божа. Знаєте, так останнє, в останнє время дивлюся, як брат от Славік вже нагадував, страшно, друзі. Страшно, коли, я думаю, багато тут знає місто Марганець, воно знаходиться на лінії бившого Каховського водохранилища. Получається, до Нікополя тридцять кілометрів і до Запоріжжя десь тридцять кілометрів. І до Енергодара десь кілометрів сім. І перша лінія оборони, вона проходить прямо по цьому узбережжю, по узбережжю. І зараз дивлюся, вже за Марганцем будують лінію оборони, ставлять ці е, зуби дракона, чи як воно там називається, копають траншеї, роблять бліндажі. І знаєте, так трошки на серці, якби приходить, так, знаєте, трошки тривога. Чому? Тому що, я пам'ятаю, ми з братями їздили в Торське, це до Кремінної там десять кілометрів. І я пам'ятаю, я дивився на цих людей, коли е, війна пройшла туди, потім назад, і там хатів нема, як браття говорили, життя нема. І я розумію, я розумію і дивлюся, коли оце все строїться, наскільки це страшно. Але знаєте, друзі, надія і уповання, як говорили брати, тільки на Бога. Алілуя! Знаєте, Бог, Він може зло, зло обратити в добро. І це Він і робить. Ми були там в одному служінні в Грушиці, прямо там на березі цього водохранилища бившого. І так приїжджаємо, церква така невеличка, десь як от теж, як брат Славік казав, там скільки то старушек і молодіжі там пару. І так один брат стає, починає проповідувати, і приходить артилерія. Один снаряд десь падає за п'ятдесят метрів, вже за тридцять метрів. І також той дом молитви також шатає. І один брат так став проповідати, каже, давайте лучше помолимося, давайте. Стали помолитися. Я дивлюся, вони такі, що спічки, що струнки, моляться до Бога, взивають, і стало тихо. Слава Богу. Знаєте, Бог хранить. І сьогодні, сьогодні ми бачимо, відкрилася в Борисовці церква, люди йдуть, приймають водне хрещення. Вже от в цьому році вже ще вісімнадцять душ прийняло водне хрещення. При Дніпровському відкрилася церква, от в Грушівці церква відкрилася. Народ спасається. Алілуя! Слава нашому Богу! Хай Бог нас благословить, друзі! Хай Бог нас благословить, щоб ми в дійсності надіялись і уповали на Бога. Бо Господь, Він є всемогутній Бог. Хай Бог нас сьогодні збудує в вірі, друзі, надіятись і уповати на Бога. Некогда Бог обратився до Авраама, якого було, якому було вже багато років, в нього були обітування, і він каже такі слова: «Я Бог всемогутній, ходи передо мною і будь непорочен». Бог каже, що він всемогутній. Некогда Давид сказав такі слова: «Однажды сказал Бог, и дважды слышал я, що сила у Господа». Алілуя! То будемо надіятись і уповати на того, хто всемогутній. Будемо надіятись і уповати на того, в кого сила, дорогі мої друзі. І я так коротко, бо вже часу мало, хочу порозмірковувати з нами про всемогутнього нашого Бога, так в, в рамках Євангелія від Марка п'ятої глави. Я читаю з першого вірша. Сьогодні так вже е, брат Славік спомянув про цього чоловіка, який жив в гробах. Дивіться, Ми от живемо, люди, на землі, і в нас будуть, можуть бути різні випробування, різні проблеми. І їх можна клафі, ну, якби клаф-, класифіцірувати, от, якби проблема області, місності, країни. Друге, це може бути проблема якась е, сім'ї. І третя проблема може бути лічна. І я от читаю з першого вірша, написано так. «И приш-, пришли на другой берег моря в страну Гадаринскую. И когда вышел он из лодки, тотчас встретили его вышедшие из гробов человек, одержимый нечистым духом. Он имел жилище в гробах, и никто не мог его связать даже цепями, там, потому что многократно был он скован оковами и цепями, но разрывал цепи и разби-, разбивал оковы, и никто не в силах был укротить его. Всегда ночью и днем в горах и гробах кричал он и бился о камни. Читаючи це місце, невелику історію місця Святого Письма, ми знаходимо, що це була якби проблема того краю, проблема Гадаринської страни. Був чоловік, який наводив такий ужас на ту всю окраїну. І люди хотіли щось зробити. Люди сковували його цепями, люди от зв'язували, але нічого не, не получалося. Я пам'ятаю, от сьогодні брат Славік вже вспоминав, я ще пам'ятаю, коли він е, з Андрієм Музикою, з Ігорем Гонтарем приїжджали до нас, і в дійсності я сидів в Райківцях, і служіння ми проводили по телефоні через стекло. Но сьогодні ви чуєте, що зробив Господь, слава йому. Сьогодні служіння от проходять так. І я ніколи був таким чоловіком, що садили в тюрму, я знову виходив, якби зв'язували, і нічого не по-, не получалось, аж доки не прийшов Господь, слава йому. І от дивіться, та місцевість, друзі, та місцевість, вона була в страхі. Нічого люди не могли зробити, хоч і, може, хотіли. Но туди прийшов Ісус, слава йому. І як тільки прийшов Христос, Він вирішив проблему тої землі. Будемо надіятись, уповати на Бога, друзі, і молити Бога: Господи, Ти бачиш сьогодні наші трудності, Ти бачиш нашу обстановку, прийди свою відповіддю, прийди свою милістю, бо надія і уповання тільки на Тебе. Читаю далі, друзі, це вже буду читати. І от, от коли люди прийшли, і тут вже п'ятнадцятий вірш каже: «Приходят к Иисусу и видят, что бесновавшийся, в котором был легион, сидит и одет, и в здравом уме, и устрашились». Люди побачили, що Христос вирішив ту проблему. Я читаю друге, далі по цій главі, це вже буду читати з двадцять другого вірша. Написано так. «И вот приходит один из начальников синагоги по имени И-, Иаир, и увидел его,
Падает к ногам его и усиленно просит его, говоря: «Дочь моя при смерти, приди и возложи на нее руки, чтобы она выздоровела и осталась жить». И Иисус пошел с ним. За ним следовало множество народа, и теснили его. Читаючи це місце Святого Письма, ми знаходимо, дорогі друзі, одного чоловіка, якого звали Іаїр. І ми бачимо, що цей чоловік, він займав таку, знаєте, якби должность, священний сан, він був начальником синагоги. І Біблія каже, що таких людей, які от признали Ісуса Христа як Господа, їх відлучали від синагоги. Но в сім'ю цього чоловіка, якого звали Іаїр, прийшла біда. Його дитина, яка от було дванадцять років, вона захворіла. Я так собі думаю, може вони посовітувалися з жінкою і прийняли таке рішення. І от цей чоловік, незважаючи ні на що, іде до Ісуса. І Біблія каже, коли він прийшов, він попав перед ним, поклонився. І каже: прийди, Господи, прийди, бо в мене біда в моїй сім'ї, моя дочка, вона при смерті. І Ісус, він відкликається на нужду цього чоловіка. І от представте собі, якби умолив Іаїр Ісуса. Вроді наполовину вже проблема рішена. Я так собі думаю, Іаїр йде, рядом йде Ісус Христос, і він собі думає, зараз прийде Христос, зараз буде все добре. Але ми знаходимо, от дивіться, на путі двадцять п'ятий вірш. Одна женщина, которая страдала кровотечением двенадцать лет, много потерпела от многих врачей, истощила все, что было у нее, и не получила никакой пользы, но пришла еще в худшее состояние, услышав об Иисусе, подошла сзади в народе и прикоснулась к одежде Его. Ибо говорила: если хотя к одежде прикоснусь, то выздоровею. И тотчас у нее иссяк источник крови, и она ощутила в теле, что исцелена от болезни. И вот произошла така ситуація. І Ісус Христос обращається і каже: хто прикоснувся до мене? Тоді Петро каже: Господи, от тут тебе тіснять з усіх сторін, і ти питаєш, хто прикоснувся до тебе. Ну була та, та жінка. І от якщо кваліфіцирувати цю жінку, от то це в неї була лічна проблема. Представте собі, жінка боліла кровотеченням дванадцять років. Дитині Іаїра було, було дванадцять років, і цій жінці було дванадцять років. І от вона почула про Ісуса Христа, як ніколи ми колись прочули про Ісуса. Будь то там проповідують десь в тюрмах, чи проповідують десь на передовій. Ми чуємо про Ісуса Христа, і вона положила в своє серце. Як сьогодні брат Славік казав, совершай своє призвання, проповідуй Євангелія, говори про Ісуса. І от ця жінка, вона почула і положила в своє серце. Надії нема. Но якщо прикоснусь до Ісуса Христа, буду здорова, буду здорова. Знаєте, я так собі розмишляв і думав, їй треба було приложити старання і зусилля. Чому? Тому що Ісуса окружали з усіх сторін багато людей.
І, і Петро сказав, тебе з усіх сторін тіснять. І друга причина, що було, треба було приложити старання і зусилля. По закону Мойсея її повинні були побити камінцями, бо вона була в такому положенні. Но вона положила в своє серце, прикоснулася до Христа і стала здорова. Знаєте, в цей час я так розсуждаю і думаю, що думав Іаїр. Представте собі, от він іде, він же от думає, що зараз Христос прийде до його хати, зайде, скаже слово, чи возложить руки. І вроді якби вже наполовину, як я сказав, проблема рішена. Но тут ще одна проблема – жінка. І тут от Христос задає, от багато людей, Христос задає питання і каже, хто прикоснувся до мене? Я так собі розмишляю і думаю, знаєте, Іаїр думає, Ісус, ну зараз не час задавати такі питання. Хто прикоснувся, є більш важні от, вопроси і питання. І я так собі розмишляю, знаєте, порою ми, друзі, порою ми собі намалюємо якийсь план спасіння, як Бог повинен дійствувати, як Бог повинен спасати. Знаєте, і в свої рамки от влажуємо, і порою буває, коли Бог діє не так, як ми думаємо, ми буває розбиваємося. Знаєте, я так собі думаю ще, думаю, знаєте, може в очах навіть Іаїра неважна була ситуація з цією жінкою, яка хворіла цим кровотеченням дванадцять років. Знаєте, ну як важно, друзі, як важна була ця ситуація в очах тої жінки. І порою це нас касається. Порою ми думаємо, дорогі друзі, що наша проблема, вона більше, чим проблема брата чи сестри. Порою ми думаємо, що от наша проблема от важна, Ісус, от її ріши, от вона сама важлива, знаєте, но кожна проблема от важна для кожного і для саме більше для Господа Ісуса Христа. Слава Йому! І от представте, і Бог прийшов і сюди. Бог ісцелив цю жінку, бо Він є всемогутній Бог. Алілуя! Він ніколи не за-, не залишить, дорогі мої друзі, хто надіється і уповає на Нього. І от, казалось, можна би вже далі йти, но тут приходять новості. Приходять новості і приходять люди. І кажуть такі слова: не утруждай учителя, дочь твоя умерла. Представте собі, друзі, состояние того чоловіка, представте собі состояние того батька. Вот вроді Христос, вроді йшли, от вроді все должно було вирішитись, і приходять такі новості. Не утруждай учителя, дочь твоя умерла. Но Христос, почувши це, каже такі слова. Христос каже про то, про що сьогодні говорили наші брати, про віру. Він каже, не бойся, тільки віруй. Алілуя! Слава нашому Богу! Знаєте, я от недавно був такий случай, Я приходжу з собрання, нас в Марганці, приходжу додому, телефон лишив вдома і беру телефон, дивлюся, пропущений номер, незнакомий номер. Я беру, перезванюю по тому номеру, зайнятий, ну, абонент. Потім ще раз перезванюю, поза зоною. Потім ще раз беру, перезванюю, він вже взяв трубку, каже: алло. Я кажу: алло, ви дзвонили до мене? Він каже, він якось каже: ні, це ж ви до мене дзвоните. Я кажу: в мене пропущений від вас, ви до мене дзвонили. Він каже: а ви хто? Я кажу: ну, Діма мене звати, фамілія Кордашевський, з Марганця. Він каже: а, то ви брат Міші Кордашевського? Я кажу: да. І знаєте, в серці аж отак захололо. І він каже, неділю назад його ранило, там в Курській області вони були. І каже, його евакуїрували. І я, знаєте, переживання такі, я, я кажу, а як ранило? Ну, дуже важко, не дуже, знаєте, як ми от завжди, як ми люди. Вот. І він каже, ну, вроді як, ну, толком нічого не може сказати, але каже, що евакуїрували, бо ми ще неділю там були ще на тому заданні, то я не знаю його подальшу долю. І знаєте, такі внутрі, такі переживання, друзі, такі, знаєте, тривога. І я так собі, так, знаєте, положив завжди рано вставати в п'ять часов ранку і читати Слово Боже, молитися. І от один зранку я встаю, читаю Слово Боже і оці слова, оці слова, каже, і читаю, і написано: не бойся, только веруй. І я, знаєте, так ободрився, як сьогодні от брат Славік казав, слово, треба слово нам, щоб ми жили, щоб ми збудовувались. І оце слово, воно ожило в моєму серці. Не бойся, только веруй. І я, знаєте, ободрився на Господа, на Ісуса Христа, і буквально вечором. Це може бути не зразу відповідь, але мені Бог дав зразу. Вечором дзвонить мій брат і каже, я в госпіталі, ранений, лежу в Білій церкві. Я кажу, Господь, я благодарю Тебе, алілуя, слава нашому Богу. Знаєте, друзі, от порою так буває, порою так буває. І Христос каже, не бойся, только веруй. І от же приходять туди, вони прийшли в цей дім. І от Христос каже, от взяв там учеників, маму, батька і каже, от девица не умерла, девица спит. І що написано там люди робили, друзі? Вони сміялися, вони сміялися, вони сміялися, я так думаю, може навіть не з Іаїра, а з, не з Ісуса Христа, з його слів, а з Іаїра. На кого ти понадіявся, на кого, кого ти в помощь собі привів? Каже, такі якісь странні слова. Но Христос каже, вот только веруй. І, і ми бачимо, що Христос зайшов туди і каже, тебе, говорю, девица, встань. І вона стала живою. Алілуя! Слава нашому Богу! Друзі, от я вже так до молитви. Наша віра, вона може бути іспитувана. Вона може бути іспитувана временем. От коли той Іаїр йшов, це час. Буває порою ми молимося, время проходить, а відповіді ще немає.
Порою наша віра, вона може бути іспо-, ісп-, ну, іспитана плохими новостями. Було у вас так в житті чи ні? От, до прикладу, молимося, а новості якісь приходять, а новості якісь приходять. Знаєте, і так може віра бути іспитувана. Наша віра може бути іспитувана, друзі, насмішками. Можуть люди насміхатися над нами. Та чого ви туди йдете? Може навіть так говорити, що ти там молишся, ти вже подивися на свого чи на, на своїх, вже все, пізно, надії нема. Но Христос каже, не бойся, только веруй, алілуя, совершай той путь, який тобі дав Господь. Проповідуй Євангеліє, як сьогодні браття говорили, надійся і уповай на Бога, бо Бог є Бог всемогутній. І так, перед молитвою ще от таку історію, якби от ми були в п'ятницю на молодіжній, і там Геннадій Вікторович каже, записав зошит мого малого і каже, от ти такий, то ми будемо молитися за тебе теж. Ти хочеш, щоб за тебе молитися? Молилися? Він каже, якщо не будете молитися, помру. Каже, звісно, хочу, моліться за мене. Він розуміє. І от він мені вже розказував, коли попали вони, той, прилетіла бомба, одному там ногу сильно поранило, його поранило в грудь. І їх там кинули в той окоп, і каже, сидимо в такій калабані, от, один на касі, другий на мішку, і каже, з ноги кров тече, і вже та е, вже калабаня вже стає такою аж червоною. І він каже, я отак до, до того друга свого кажу, кажу, ти віриш в Бога? А він такий на мене дивиться, каже, віру, то давай будемо молитися. І знаєте, я так собі думаю, коли же ж теж посіяв, чи хтось з, там, з волонтерів, з капеланів говорив, і я йому говорив, ну от обратився, віру. І от вони попали на той евак, евакуацію, і слава Богу, друзі. То хай нас Бог благословить, хай Бог благословить нас, щоб ми в дійсності надіялись, уповали на Бога, укріплялися Його благодаттю і силою, і вірили в того, який Сина свого єдинородного не пожалів заради нас, щоб ми сьогодні були спасенними людьми. Хай Бог благословить вашу церкву, всіх вас, а йому слава. Амінь. Помолимося. Алілуя.